Не вірилося, що то збереться такий величезний відділ, що то зуміють, то все зорганізувати по таким арештованню, вивозі, по такі, знаєте, то були страшні часи.
До 72-ї річниці створення Української повстанської армії громадська організація Українська Галицька Асамблея показала золочів'янам історико-документальний фільм «Хроніка Української повстанської армії 1942-1954 років».
У 1942 році Україна перебувала під владою Третього Райху та його союзників. Роком раніше окупанти, зруйнувавши цілісність українських земель, встановили тут колоніальний режим. Галичина була приєднана до Краківського генерал-губернаторства, Північна Буковина, Південна Бесарабія та Трансністрія відійшли до Румунії, а Закарпаття залишилося під владою Угорщини. Німці створили Райхскомісаріат Україна, який охоплював Волинь, Поділля та Наддніпрянщину. На основі радянських колгоспів нацисти утворили державні господарства – лігеншафти. Таким чином було організовано продовольчу базу для Третього Райху. Окупаційна влада проводила численні облави для вивезення українців на примусові роботи до Німеччини. Нелюдські умови транспортування нагадували нещодавні більшовицькі депортації до Сибіру.
І я попав в лагерь. І дають їсти. І одна бруква, літра брукви в сутки і 150 грам хліба. Все. Ну і нас тримали там, до того виснажилися, що ми важили по 30, по 35 кіло. Ну, кості і шкіра, більш нічого не було. В руку відрубати, цукор не піде, нема кривді. Така слизь, таке біленьке вийде. Все.
Люди виходили на двір, випускали їх і пасли, як корови. Були люди, що вмирали, на дорозі вмирали, на заводі вмирали, то їх забирали на машину чи на той поїзд, що ми їхали, і везли в обрив. Такий був глибокий обрив. І там звертали ту машину, кидали в той обрив, людина покотилася, будьте здорові.
День на день думав, що і тебе повезуть туди.
Жорстка політика нацистської влади спонукала українців до організації збройного опору. На Поліссі й Волині почали діяти перші повстанські загони та боївки організації українських націоналістів. Навесні 1943 року відділи повстанців об'єдналися під єдиним проводом ОУН і прийняли назву Українська повстанська армія. Мобілізація новобранців відбувалася через розгалужену мережу ОУН.
З нашого села німці арештували українських патріотів 7 чоловік і всіх розстріляли. Мого дворіднього брата розстріляли. Ну, багато таких людей мудрих розстрілювали. Тоді була створена юнацька ОУН. І я тоді там прийняв присягу в юнацькій сітці. О. Ну і після того пішов УПА, бо заарештували сестру, і я вже мусив йти в підпілля.
В принципі, ця наша ініціатива, яку ми реалізовуємо, це все відбувається поза державою. Тобто тут немає жодної якогось державного сприяння чи державних грошей, щоб це підтримувати. Тому є група ентузіастів, які працюють, знімають, є група меценатів, я би так сказав, дійсно правдивих людей, які дають на це кошти. Тому що, ви бачите, у нас є багато багатих людей в державі, і в нас в Галичині, і в Золочеві, але дуже мало з них готові свої гроші, які вже є їхні, віддавати назад громадам, спонсорувати фільми, будувати будинки, школи, допомагати. Тобто це є в нас така криза. Цей фільм, який ви зараз побачите, він є створений в основному, як і всі наші попередні фільми, на спогадах людей. Тобто ми стараємося не лізти глибоко там, знаєте, в якісь архіви наукові і виводити, хто був правий, хто був неправий. Ми беремо ті розповіді.